Захоплення точними науками та мрія, яка зародилася ще в дитинстві, стали для Романа Малихіна путівником у професійному житті. Сьогодні він працює на енергогенеруючому підприємстві, де щодня робить свій внесок у розвиток економіки України. І неабияк цим пишається.
У мене є можливість працювати в одній з найбільших компаній в Україні і на такому потужному підприємстві, як Рівненська атомна електростанція, яке забезпечує електроенергією мільйони українців.
Трудовий шлях атомника на РаЕС розпочався у 2012 році.
Я працевлаштувався на посаду слюсаря з ремонту та обслуговування систем вентиляції та кондиціювання на блоці 1-2. Там я пропрацював рік, далі в мене було навчання на посаду інженера. І успішно закінчивши навчання, я у 2013 році вже перевівся на посаду інженера обслуговування систем вентиляції та кондиціювання блока 3-4. Поступово рік за роком підвищував свої категорії.
Цілеспрямованість та бажання професійно зростати привели Романа до нової кар'єрної сходинки. У 2020 році він пройшов навчання на посаду провідного інженера із систем вентиляції та кондиціювання повітря цеху вентиляції та кондиціювання РаЕС. На цій посаді працює і донині.
Основним моїм обов'язком це є забезпечення надійної та безпечної експлуатації систем вентиляції та кондиціювання повітря на енергоблоках та на зовнішніх об'єктах. В більшості я працюю з технічною документацією, це розробка інструкцій з експлуатації, схем, бланк програм, бланк перемикань, графіки технічного обслуговування обладнання. Контролюю своєчасне виведення вентиляційного обладнання в ремонт, прийом обладнання з ремонту, монтажа, реконструкції, організовую проведення випробувань обладнання.
У професійній діяльності Романа важливе місце також займає робота з персоналом, зокрема з новоприйнятими працівниками цеху.
Я досить часто працюю з молодими спеціалістами, які приходять до нас в цех, бо якби займаюся їх організацією їхнього навчання. І дуже часто я їм наголошую, це головне – мати бажання працювати, не лінуватися. У нас є можливість кар'єрного росту, і все залежить тільки від людини, як вона ставиться до роботи, взагалі до життя.
За таким же принципом працює і сам герой сюжету. Він не зупиняється на досягнутому та впевнено рухається до поставлених цілей. З 2022 року атомник зарахований до кадрового резерву на посаду заступника начальника цеху з експлуатації. Неодноразово був нагороджений грамотами РаЕС за високий професіоналізм.
Роман Малихін на постійній основі добросовісно та якісно виконує свої поставлені професійні обов'язки, досить є Комунікабельний з колегами по роботі, а також підлеглим персоналом. Вчасно виконує поставлені задачі.
Успіх у роботі значною мірою залежить від команди, в якій ти працюєш, стверджує Роман.
Колектив у нас дуже згуртований, робота виконується у нас постійно, якісно, вчасно. Завжди ми якось разом допомагаємо один одному. Керівники в мене досвідчені, в них досить великий стаж роботи. І працюючи в цьому цеху, я дуже багато досвіду переймаю від своїх керівників.
Основним джерелом мотивації в особистісному та професійному розвитку атомника є його сім'я. Разом з дружиною та двома чарівними донечками часто організовують активний відпочинок на природі, адже це найкращий спосіб перезавантажитися. Герой сюжету – прихильник здорового способу життя. Одне з його захоплень – спорт.
Найбільше це мені подобається їздити на велосипеді. Після роботи проїхатися 20, 30, 50 кілометрів за містом – це дуже допомагає емоційно розвантажитись. Ще полюбляю ходити в тренажерний зал, займаюся великим тенісом, люблю пробіжки.
Роман Малихін є постійним учасником благодійних спортивних івентів, організованих Рівненською АЕС. І насамперед він робить це задля підтримки наших захисників, адже перемога над ворогом – справа кожного, переконаний атомник. Тому він та його колеги активно долучаються до волонтерської діяльності на підприємстві. Зокрема, підтримують безстрокову акцію «Я допомагаю ЗСУ».
Також у нас є свій цеховий фонд, в який ми щомісячно збираємо кошти для потреб працівників нашого цеха, які служать в ЗСУ. Ми дуже часто їм допомагаємо з закупівлею необхідних речей, як там акумулятори до рацій, рації, старлінки, протидронові сітки, генератори.
Коли людина вкладає душу у свою справу, а наполегливість та відповідальність стають її постійними супутниками, вона обов'язково досягне своєї мети, підсумовує Роман Малихін. Інна Гаврилова, Анастасія Лалак, УІТА ЗГРАЕС.